Всеукраїнська наукова конференція «Сучасна архітектурна освіта. Відбудова та розвиток в європейському контексті». В нас приймають участь чимало вже міст України, в нас є закордонні гості. І зараз ми відразу, щоб не втрачати час, йдемо за програмою конференції. І я запрошую до слова проректора з наукової роботи нашого університету КНУБА Ковальчука Олександра Юрійовича. Прошу до слова, Олександру Юрійовичу.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я радий всіх вітати. Дивлюсь, що наша аудиторія збільшується. Ми сподіваємось, що нас буде якомога більше. Хочу всіх привітати з такою цікавою, на мою думку, конференцією, з дуже цікавою тематикою і дуже необхідною на сьогоднішній день. В принципі, ми намагаємось надавати якомога більше сенсу і практичного звучання питанню майбутньої відбудови розвитку України. Ми докладаємось в нашому університеті до розвитку нормативної бази, до виконання певних практичних проєктів і створювати таким чином наробок на майбутню відбудову широкомасштабну, яка буде після перемоги. Сподіваємося, що це буде скоро, а це означає, що нам потрібно також прискоритись для того, щоб наші напрацювання були готові вже тут і зараз, бо на момент, коли потрібно буде відбудовувати, розробляти якісь нові концепти, це буде достатньо пізно. Нам потрібні вже готові рішення будуть. Тому максимально необхідно на сьогоднішній день проведення таких заходів, які можуть нам дозволити зрозуміти, в якому напрямку нам рухатись і швиденько все це імплементувати у життя і розвиватись. Я дуже сподіваюся, що ніщо нам не завадить сьогодні працювати. Тому ще раз хочу побажати всім дуже плідного дня, дуже цікавих дискусій, багато нової інформації. І бережіть себе, в першу чергу. Працюємо на перемогу. Дякую.